І коли він через три роки помер, йому цей маленький хлопчи, хлопчина, він став, він став паном, коли йому було всього лиш три роки. Але нічого не могли зробити, тому що цей, цей пан, що колись помер, він був дуже-дуже великий, його, його, його всі любили, і всі думали, що це його справжній син. Ніхто ніколи не бачив його справжню жінку. Він жив у приморському замку. Він, він виглядав ось такого величезний, величезний, величезний замок. Він, він вмер через інфаркт. Тоді, в ті часи, люди не знали, як виліковувати інфаркт. Тоді це ставалося дуже часто. І всі навіть не знали чому. І цей пан, якого звали Олександрос, по-справжньому його, його звати Олександр, а колись його назвали Саша. Але він дуже захотів, щоб його якось е, дуже цікаво називали. І тому він придумав Олександрос. Потім він це, сам, це саме записав в паспорт. А, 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 а трьохрічного пана е, так само називав, як себе. Олександрос. Спочатку він думав, що Олександр, але потім, потім зрозумів, що це занадто м, сумно, занадто нецікаво. Тому він його також назвав Олександрос. І цей малий Олександрос дуже був балованим. Його, його не всі любили. Багато людей його любили, тому, тільки тому, що знали, що це